Народний депутат Олег Дунда на одному з політичних ток-шоу «Говорить Великий Львів» заявив, що свобода слова в Україні під час війни не потрібна.
Ні, ні, секундочку, тоді прошу сказати демократичні цінності.
Демократичні цінності рахуємо: свобода слова, яку не повинно під час війни бути.
Він перебив військового і почав розказувати якусь свою версію і інтерпретацію розуміння інституції свободи слова.
Ви щойно сказали, що зараз не час говорити про демократичні цінності, поговоримо після перемоги. Я нічого не переплутав?
Абсолютно.
Е, Давайте перелічимо ці цінності. Свобода, гідність, справедливість.
Це не демократичні цінності. Ви не добре знаєте.
Взагалі не дивно, що Олег Дунда, як народний депутат, так себе поводить, тому що він людина, наближена до Коломойського. І, власне, він був керівником будівельних проєктів «Арт-Холл» та «Престиж-Холл». Чи потрібні нам такі народні депутати, які обмежують свободу слова, не поважають військових, та й взагалі мають свої цінності, відмінні від цінностей звичайних українців?